І так, всім вітання, друзі. Ми сьогодні приїхали в таке село Новосілки. Тут біля озерця, але воно більше відоме як озеро в Раковці. Хоча Раковець там знаходиться далі, воно просто більш таке популярна назва. А ми зараз прямуємо туди позаду в ліс, декілька кілометрів. Хочемо віднайти костел колишнього села Гутисько. Думаю, буде цікаво. Поїхали. І так, трошки помилилися з тим, що не загрузили якийсь трекер. І помітити якийсь на карті, щоб зрозуміти, в якому напрямку йти. Йти десь порядка чотири і три кілометри, але надіюся, знайдемо. <laughs> І так, трохи прогулялися лісом, шукаємо грибочки, і тут я натрапив на ось такий грибочок, покажу зараз вам. Мені здається, що це є парасолька. Або, хоча може бути, хоча на муховичок, не знаю. Нагадує парасольку, але парасолька має, має не губку, а е, такі ці. Хоча, без поняття, напишіть в коментарях, що це за грибочок. <laughs> Так, доволі довго вже ходимо по лісі і нарешті натрапили на щось дійсно достойне. Ось такий грибочок. Як мій тато казав, коли знаходиш перший гриб, треба казати нього добрий день. І так, орієнтовно півтора години ми швендялися по цьому лісі. Назбирали, щоправда, трошки грибів. В кінці я вам покажу, може ще дозбираємо. І нарешті все-таки натрапили на костел. І так, ось ми дісталися до костелу. Знаходиться серед лісу. Колись тут було е, старе село Гутисько, це було польське поселення, але під, і десь налічувало десь в сорокових роках біля шістсот чоловік. Але під час Другої світової війни в сорок четвертому році, під час українсько-польського повстання, е, людей, частину людей було вбито, а саме селище зруйноване. Тому тут тільки залишився руїна ось такого храму. І десь у лісі ще знаходиться залишки кладовища. Не знаю, можливо, зараз ми його знайдемо. І я вам покажу.
Тут дуже багато всяких лампадок, дивлюся, може місцеві приходять сюди. Залишився навіть фрагмент якоїсь штукатурки. Задня частина вже повністю обвалилася. От люди сюди приносять якісь лампадки. От, і фактично ще трішки залишилося, щоб і, і ті стіни впали. Але гарно видніється хрест. І, скажімо так, фронтальна частина цього костелу збереглася в досить такому хорошому стані. Так, на, на місці руїн цього костелу натрапив на якісь такі дивові, дивовижні гриби. Перший раз в житті їх таких бачу. Цікаво, що це таке. Напишіть. Зверху такі червоні і от така якась цікава ніжка. Напишіть, до речі, ні разу не бачив таких грибів. Також натрапив на ось таку цеглу з характерним боберка десять. І так, кладовище ми не знайшли, тому що немає так часу зараз бігати по лісі, тому що сонечко сідає, а нам ще півтора години повертатися назад. Тому ось так. <laughs> Натрапили на сліди. Щось вони дуже великі, можливо, то якісь вовчі. А бачите, рука і збоку ліс, ліс доволі такий страшнуватий. Але нічого, йдемо, йдемо вже назад. І так, повернулися ми з нашої мандрівки. Прийшли порядка десяти кілометрів, зайняло в нас десь на, на все про все три, три з половиною години. От. І таким закінченням буде гарним зараз повечеряємо, помилуємося озером. Ну, до наступних зустрічей.